Доброго дня, дорогі друзі, і ласкаво просимо до Міжнародного індустріального парку корпорації Києнс. Інтернет відкриває нам чудові можливості для віртуальних екскурсій. І сьогодні ми запрошуємо вас до міжнародного індустріального парку, який знаходиться в районі високих технологій у цинк міста Тензеня. Тітко розвиваючись протягом 26 років, корпорація Тієн стала світовим лідером в галузі біотехнологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу, освіти та міжнародної торгівлі. Площа індустріального парку Тієн складає 1 квадратний кілометр. Сукупні інвестиції якого перевищили 1 мільярд доларів. Це індустріальний комплекс, що включає науково дослідні та виробничі об'єкти, офісні приміщення, банкетні зали, конференц-центр, виставкові комплекси, готелі та ресторани. Зараз ви бачите головну площу парку з величезним летючим левом. По її периметру розвиваються прапори 110 країн. Корпорація Тієнс на сьогодні здійснює свою діяльність у 190 країнах світу, 110 заснованій філії компанії. Ліворуч знаходиться міжнародний конференццентр. Це сучасний комплекс для проведення культурних заходів міфкістю понад 7 тисяч осіб. Тут проводяться великомасштабні конференції, мистецькі виставки та розважальні заходи. Зараз ми знаходимося в науково-дослідному інституті вітології корпорації Тієнс. Загальний обсяг інвестицій тут складає понад 11 мільйонів доларів, а площа забудови становить 6 тисяч квадратних метрів. Це центр досліджень і розробок спортивного харчування, вітамінів, побутової хімії, засобів догляду за шкірою, а також побутових приладів. Робоча станція для кандидатів та докторів наук, що створена у 2005 році, і робоча станція для академіків, яка створена у 2018 році, забезпечують потужний імпульс для технологічних інновацій, що розробляються компанією ТІІНС. У будівлі інституту п'ять поверхів. На другому поверсі розташовуються офіси. На третьому лабораторії, що займаються розробкою форми побутової хімії, косметики та схем приладів. На четвертому поверсі знаходяться дослідні лабораторії, що займаються розробками рецептури харчових продуктів. Основне завдання фізико-хімічної лабораторії це контроль якості продукції. Тут перевіряється вміст діючої речовини, білків та інших поживних речовин. Окрім цього, проводиться перевірка наявності важких металів та інших шкідливих речовин. Лабораторія з розробки профілактичного харчування відповідає за розробку формулу та функціональність харчових продуктів. Тут проводяться початкові випробування, коригування смаку та інші процедури. Науково дослідний Інститут вітології Тієнс отримав понад 100 державних патентів на винахід та подав понад 50 заявок на реєстрацію харчових продуктів. Інститут надає наукову та технічну підтримку розвитку бізнесу корпорації Тієнс. Це головна виробнича база управління корпорацій, що розташовується в міжнародному індустріальному парку. При будівництві корпусу були використані передові міжнародні концепції та встановлено повністю автоматизоване виробниче обладнання та конструкції цехів. Технології захисту навколишнього середовища та енергозбереження, що застосовуються на виробництві, повністю відповідають затвердженим стандартам ЄС, США, Японії та інших країн. Давайте разом прийдемо в цех та подивимось, в яких саме умова здійснюється виробничий процес. Перед тим, як увійти в цех, необхідно обов'язково надягнути старильний костюм. Перед вами лінія для заповнення желатинових капсул німецької марки Bosch. Її продуктивність становить 180 тисяч капсул на годину. Серед її характеристик слід відзначити стабільний рівень наповнення, низьку похибку та високу надійність. Зараз машина заповнює желатинові капсули міцеліями корпіцепса. Цей продукт вважається одним із найважливіших засобів для підтримки імунітету. А це прес для таблетування. Його продуктивність може досягати 320 тисяч таблеток на годину. Нині йде процес виробництва одного із продуктів для детоксикації організму таблеток із подвійною целюлозою. А ось з виробництва дитячого харчування. Це високотехнологічна автоматизована лінія німецького виробництва. Серед її переваг максимальний захист від зовнішнього середовища та забруднюючих факторів. Продуктивність лінії може досягати півтори тисячі одиниць на годину. За 26 років діяльності корпорації на дитячому харчуванні компанії ТІЄНС виросло не одне покоління дітей. Серія продукції, що містить кальцій, стала однією із найулюбленіших серед клієнтів по всьому світу. Глобальний ланцюг поставок, центром якої є виробнича база в Китаї, охоплює безліч країн. У США, Японії, Перу, Іспанії, Норвегії, Індії, Малайзії та Індонезії, розміщені допоміжні заводи. А у В'єтнамі та Ефіопії знаходяться опорні виробничі бази. Виробничі ресурси в різних точках світу централізовано координуються за допомогою системи управління глобальними ланцюгами поставок, що забезпечує функціонування механізмів повного ланцюга обслуговування та включає в себе розподіл замовлень, закупівлю сировини, виробництво, логістичні процеси та розподіл продукції. Це все дозволяє задовільняти попит на світовому ринку в максимально короткі терміни. Ми знаходимося в центрі управління тай та шен Тут можна пройти обстеження та отримати консультації. Платформа інтелектуального управління здоров'ям та дішен складається із системи управління даними про здоров'я на базі WeChat та включає функції розпізнавання осіб, системи аналізу а також надання консультацій фахівців. Система розпізнавання осіб може за одну хвилину провести оцінку за 84 показниками. Перед нами банкетний центр. Це 10 розкішних різних за розміром та стилем банкетних залів, що загалом можуть прийняти 3 тисячі гостей. Зал Китай один із найбільших у Тяньзині. Він призначений для проведення масштабних конференцій. У ньому розміщений великий рідкокристалічний екран площою 48 квадратних метрів. Зал оснащений висококласним освітлювальним та звуковим обладнанням, а також системою забезпечення багатомовного синхронного перекладу. Стеля зали виконана у вигляді багатоярусного куполу, що нагадує небозвіт з міріадами зірок. Ми будемо раді вітати вас тут на урочистому заході. Перед нами міжнародний конференц-центр, площа якого складає понад 30 тисяч квадратних метрів. Це сучасна арена для проведення культурних заходів, великомасштабних конференцій, семінарів, художніх вистав, виставок та різних розважальних заходів. Водночас центр може відвідати 7 тисяч осіб. У конференц-центрі є 4D-кінотеатр, що відповідає сучасним вимогам великомасштабних міжнародних конференцій та оснащений системою синхронного перекладу на 7 мов. Ми знаходимось на території готелю All-Legend Hot Spring Resort Hotel. Це розкішний п'ятизірковий готель в корпорації Tienz, що надає повний спектр послуг для відпочинку гостей. Загальна площа готелю складає 39 тисяч квадратних метрів та включає функціональний конференц-зал, ресторани китайської і західної кухні та спа комплекс. Фонд готелю налічує 230 номерів різної категорії, включаючи люкс і віли з ретельно продуманим дизайнерським оздобленням. Також на території функціонує відкритий та закритий басейн, тренажерний зал, зад для занять вою, дитячий парк розваг та клуб з активного дозвілля. Тут можна відволіктись від повсякденних турбот у кисневому барі, прийняти сонячні ванни та по-справжньому відпочити тілом і душею, милуючись прекрасними видами. Давайте зараз подивимось, як виглядає ВІП-зал під назвою Небесна Арка. Це розкішний банкетний зал на 30 гостей у ресторані готелю legend Hot Sprint Resort Hotel». Класичний дизайн доповнений картинами у стилі абстракціонізму та кришталевими люстрами. Меблі із сандалового та рожевого дерева, що декоровані ручним гравіюванням. Гостям тут пропонують найвишуканіші страви китайської кухні. Крім того, тут можуть приготувати будь-які страви за спеціальним замовленням, висловлюючи таким чином повагу до шановних гостей. Доброго дня. Мене звати Джан Касея, Я студентка інституту іноземних мов. Ми з вами знаходимося в корпусі політехнічного інституту, у головному і найбільшому навчальному корпусі університету. Тут навчається 7 тисяч студентів. Університет Тінши вже запустив або знаходиться в процесі розробки спільних освітніх програм з такими відомими у світі навчальними закладами як Університет штату Флорида, Університет штату Делавер, Університет Вікторії у Венехтоні, Нова Зеландія, Університет Фліндерса в Австралії. Це дає можливість студента практикуватися та навчатися в аспірантурі та докторантурі за кордоном. Сьогодні в університеті Тінши навчається понад 400 іноземних студентів з Казахстану, Південної Кореї, Канади, Кернізії, Монголії, Південної Африки та інших країн. Це наш гуртожиток. У кімнатах проживає по чотири особи. Тут панує затишна атмосфера. На території кампусу розвинена інфраструктура, є перукарня, кафе, супермаркет та багато іншого. Ми з вами побували в інституті природничих наук та почнемо знайомство з університетом. Індивідуальною особливістю університету є висококваліфікований викладацький склад. В університеті викладаються сім основних дисциплін: це комерція, економіка, медицина, комунікаційні технології, біоінженерія, міжнародна лінгвістика та мистецтво-знавство. Окрім цього, планується відкриття нових спеціальностей, які вкрай затребувані на сучасному ринку: це авіотехніка, кінотехніка, навколишнє середовище та здоров'я, культура та подорожі. Площа університетського кампусу становить 3,2 квадратних кілометри. Заплановано освоєння ще близько 2 квадратних кілометрів. У майбутньому кількість студентів в університеті складе понад 42 тисячі осіб. Сподіваємось, що вам було цікаво дізнатись про індустріальний парк. Чекаємо на вас у Китаї, щоб познайомитись з парком наживо. Дякуємо вам за увагу!